Що небезпечніше натщесерце, ковток кави чи яблуко? Відповідь здивує. Багато хто думає, що фрукти зранку цілком безпечні і навіть допомагають запустити роботу мозку. Але якщо їсти їх на порожній шлунок, усе не так уже й безпечно. У яблуках багато фруктових кислот, які посилюють вироблення шлункового соку та подразнюють слизову. Звідси біль і печіння. А ось кава натщесерце діє інакше. Вона також стимулює вироблення кислоти, але при цьому не дає організму ні енергії, ні поживних речовин, як це роблять фрукти. Виходить подвійний удар. Кислота виробляється, а перетравлювати нічого. Через це виникає подразнення слизової, спазми та ризик проблем із пілорусом, клапаном шлунка. Тому і яблуко, і кава натщесерце не є гарним вибором, але небезпечніша саме кава. Вона створює умови для запалення, виразки та стрибків тиску. Хочете отримати кілька варіантів ідеальних сніданків, які допоможуть вам відновити шлунково-кишковий тракт? Я підготував для вас спеціальне меню, яке прибирає ранкову важкість і дає сили на весь день. Напишіть у коментар слово «меню», і я надішлю вам його у приватні повідомлення.